Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок. Я продовжую дивитися другий сезон серіалу Wednesday. Зокрема, сьогодні подивимося з вами другу серію. А, до речі, забув сказати в попередньому відео, заходьте на мій плейліст, присвячений серіалу, там багато цікавого. Ну і подивимося зараз, куди ж попрямує історія далі. А поки що мені подобається те, як почався сезон. Так, перша серія, там ще йде розкачка, йде накал подій, але от саме атмосфера, нова змінена атмосфера, більш така похмура, мені заходить. Тож, дивимось далі. Оця нова заставка з Річ, це просто клас.
Я знаю, що значать ці сльози. Це ясновидче виснаження, наслідок того, що ти зловживаєш своїм даром. Одного дня мене тут вже не буде, і ти зможеш бездумно жити так, як захочеш.
На жаль, усіх нас чекає.
Ларчу,
Так.
треба зробити зупинку.
Іде. О, що це? Будиночок теж занедбав. Чи це не його? Не Галпіна. Та ні, схоже, що таки його. Перепрошую, в мене тут гості. Продовжуємо.
Галпіне!
А, таки це так, таки це його дім. Не дивно, що його весь обмалювали після того, що накоїв Тайлер.
Я не маю часу на ваш п'яний ступор.
Так, він бухий чи мертвий?
Розкажіть мені про свою справу.
Блін. Гаплик. Щось вони швиденько позбуваються персонажів з першого сезону. Ніфіга собі. Швидко, кажу, позбуваються персонажів з першого сезону. Ну, Ксав'є зрозуміло, чого його викинули. Там цей Персі в історію встряг. А от Галпіна навіть трохи шкода.
Мій дар не працює.
Або той, на кого ти хочеш його застосувати, має якийсь е- блок.
Можете підвісити її над ямою з гадюками, та вона все одно не видасть вам секретів.
Питати вашу доньку, містере Адамс, а ви посидьте за дверима.
Надалі ні слова без адвоката.
Тихенько.
А ще я її адвокат.
Ха, я ж кажу.
І я нічого не роблю тихенько. Ось чому мати так хвилюється за тебе.
Збери її речі і відвези її додому.
Боюся, рішення прийняте. Вона залишиться, повір мені. Труна закрита.
триста п'ятдесят один за, рішення прийнято. <laughs> Що?
Де ти вчора був після відбою?
Що це він робив у вуликах?
Не хвилюйся, я не сказав Аяксу. Що ти робив у сараї дзижчиків?
О.
Тільки не кажи, що їв моїх бджіл, як твій стрьомний дядько.
<laughs>
Знаю, ми з тобою не зовсім друзі.
А звідки він знає, знає про дядька? В нього тут своя бджілка.
Дамо йому меду. Ідеальна природна їжа. Е, антиоксидантна, антибактеріальна, дуже корисна.
Та ні, йому м'яса. Зараз як блюване. <laughs>
Я знаю, я назву його Сьорб.
Як як? Сьорб?
Не знаю, що сталося з моїм даром ясновидіння.
Оригінально.
У книзі Гуді має бути відповідь.
До речі, народ, я ще коли виходив перший сезон, мене, мені в голову прийшла ця думка, але я чомусь не записав про це окреме відео, хоча хотів. Так от, я думаю, що Гуді вона ще повернеться, тому що, пам'ятаєте, вона в кінці першого сезону, коли вона в неї е, якби вселилася, вона їй сказала, що ти мене більше ніколи не побачиш, але, але не сказала, що ніколи не почуєш. Тобто, можливо, вона і досі живе, її привид живе у Венздей, і вона повернеться як е, голос у голові. І буде їй набридати. Якщо так, це буде дуже круто. Та ну. Та ні, це якийсь пранк. Не женіть. Не женіть.
Річ, клич на поміч.
Ха, зараза, я ж казав.
Купилась! З днем жартів!
День жартів?
Щорічна традиція Невермору. Торік тебе ще тут не було.
Тобто не... А, вона ж так, вона ж вступила посеред року. Ой. Дракулу закопали. От вертихвістка вовкулака.
Суматранські тигрові блохи.
А, блохи. О, блін, це, це, це жорстоко. <laughs> Так а він тут до чого? На неї ж треба.
Клас! Крістофер Ллойд!
Хіба не прекрасно?
Так. У нас є попередня Венздей, у нас є попередній дядько Фестер. Хто ще повернеться? Так, а хто він такий тут?
Гаразд, сідай.
Якийсь новий вчитель чи що? Ні, серйозно, от саме в образі Мартічі вона виглядає краще, ніж в першому сезоні. Закладається, що цей сьорб ще зіграє якусь важливу роль наприкінці.
Рукою вмикай режим драйв. Не поспішай, ти новачок, нервувати це абсолютно нормально.
Оце весь сезон вони його тут триматимуть, а потім він щось зробить.
Завжди пам'ятай обережність.
Ах, а може навіть і раніше. Третє коло. Ха-ха. Оригінальна назва.
Еніт Синклер.
Тепер капітан я.
Майже. О, тобі це не сподобається.
Постав руки на десять і два.
Десять, два.
Угу. І правою рукою.
Річ, куди ти постійно тікаєш?
О. Вибач, старий!
О, нервуватимешся зараз ти. Погнали!
А ще не перевищуємо швидкість.
А, точно, в нього ж другий комплект педалі.
Я капітан цього корабля, юна леді.
Ха-ха! Я ж казав, нервуватимеш ти.
Годі поводитися з тобою, як зі слугою? І коли це ми так чинили?
М-м, постійно?
Ще трохи. Більше, більше, більше. О, стоп, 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 стоп! Що ти робиш?
Та наливай до края.
Ані руш, друже.
Ой, це боляче. Опа, знайоме обличчя.
Я вражена.
Пам'ятаєте одну одну з крика?
Коли я побачу Тайлера?
Ау, притримайте косички.
О!
Вітаю, Венздей.
Ще одне знайоме обличчя.
Я лікарка Фейрберн.
Ого. Оце так камера, наче, наче сейф у банку. Хоча правильно.
Ти можеш стати психологічним шоком, який потрібен Тайлеру для старту реабілітації.
Звичайні двері він не раз виламає.
Якщо мій вигляд завдасть йому хоч трохи болю, я в ділі.
Ну, здоров, псих.
Передавай привіт Еніт. Скажи, що я її вб'ю, коли перестріну.
Так, тобто між ним і Еніт відбудеться реванш. Я хочу це побачити.
Хуліган.
Що? Твій ручний зомбі, сьорб, утік!
Блін, це... От я, я, я знав, що він скаже саме так. <laughs>
Річ, ти що, пив?
М?
Як це може? Немає значення. А, лишиш нас на секунду.
Цікаво, а як?
Так.
Дякую.
Ч- чим він може бухати? Чи він просто облився алкоголем і від цього забухав?
Я привернув твою увагу.
Хто ти і де Енід?
Гра почалася. Маєш за тридцять хвилин знайти свою подругу Вовкулачку, або я її вб'ю.
Це теж прикол з крику. Змінений голос. М-м- О.
Це ноти.
Play Dead, зіграй смерть. Хай це будуть таємні двері, хай це будуть таємні двері.
Венздей – це буквально тунель в кінці мого світла. Не уявляю свого життя без неї.
Якби ж мене так любили.
Бляха, знайшов момент підкочувати яйця.
Поверни трохи ногу.
Плече!
Вибач.
А не, не простіше трошки підстати і відійти вбік?
Я думала, ти поставив нові батареї.
Чи вони прикуті до саме цього ящика?
Гадаю, що це...
О, це я вже розумію, атмосфера жаху... жахастика. Ну, блін, серйозно, от знайшли час. Вас зараз порубає, пошматує. Ой, капець.
Венздей! О, слава Богу! Витягни нас звідси!
Та ні, не поспішай, їм там добре вдвох.
Зламай замки.
Річ, ти як?
А Фестера ж поряд немає, цього разу його ніхто не, не оживить, якщо його знову проштрикнуть. Це схоже на гігантську квест-кімнату. Тільки квест е- зі смертельним кінцем.
Чого ти не бачиш?
Герберт Велс.
Ну, звісно, невидимець Герберта Велса.
Невидимка.
Хто тут?
А?
З днем жартів, Венздей.
Вона невидимка?
Мій псих-переслідувач, тринадцятирічна невидимка.
Блін. А вона випадково не дочка Мерлін Торнгіл. Бо вони капець які схожі. І чубчик, і... І взагалі вона схожа на молоду Крістіну Річі.
Сховай ікла, веселкова Барбі. До того ж, я звела вас разом з цим красенем.
Веселкова Барбі.
Не дякуй.
Це вона їй написувала увесь час? Якось занадто просто. В принципі, якщо вона була в Неверморі перший рік і зафанатіла від Венздей, ну, це вписується в логіку. І куди цей зомбі поперся? Так, ну зомбі ж так просто не здихають. Ой, не, не виходь, не виходь. Все, гаплик. У, у мого дядька є золоте правило. Вбив когось, їдь собі далі. От зараз йому це стало у нагоді. Так, це знову повторення, як у першому сезоні, коли напали на е, цього. Боже. Як його цього бджоляра маленького? Так. Ну що ж. Все стає дедалі закрученіше і цікавіше. Звісно, якщо це справді оця мала версія першої Wednesday, це саме та, хто їй написував і хто її сталкерив, м- якось це простенько, але окей, приймається. Враховуючи те, що, очевидно, вона не основний її ворог. Якщо вона, в принципі, і, ну, якщо вона взагалі її ворог, хоча, хоча я роблю ставку на те, що це е, дочка Мерлін Торнгіл, вона ж Лорел Гейтс, бо ну, вони схожі просто капець. Е, руде волосся, е, ну і загалом вона, я ж кажу, вона схожа на молоду Крістіну Річі. Хоча е, ці косички вона явно зробила як косплей на Венздей, якщо вона її фанатка. І якщо вона таким чином до неї підбирається, то цікаво для чого?
Оцей ще зомбі. Не думав, що він так швидко цей дьорне, але теж впевнений, що з ним пов'язаний якийсь сюжетний хід. Але повернення Крістофера Ллойда, блін, це круто. Я сподіваюся, що його буде більше. Бо ж це перший дядько Фестер. Словом, поки мені все подобається. Подивимося, що буде далі.